Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні до вашої уваги я буду готувати суп-пюре. Для цього, як бачите, у мене тут гарбузик такий невеличкий, морквинка, цибуля, велика отака картошинка і спеції, часник, суміш перців, хмелі сунелі і отака ось суміш томати з чесником і базиліком. Овочі помиті, почищені. Далі буде бульйончик отакий у мене. Це курячий бульйон у мене зостався. Я його теж туди покладу в цей суп. І буде яйце. Дивіться далі, друзі. Овочі нарізаємо, складаємо в кастрюльку і заливаємо водою. Води я приблизно налила з пів літра і, як бачите, додала ще свій бульйончик. Прямо холодець. Ставимо всю цю красу на вогонь і накриваємо кришечкою, звісно. Все, будемо варити до готовності, потім покажу, що далі. Коли бульйончик закипів, додаємо спеції за смаком, друзі. І сольки. Я буду сіль регулювати, тому що в мене бульйончик був присолений. Ну, а ви будете дивитись. Хочу ще зазначити, що з овочами можна зварити кусочок курочки. Грудку, звичайно, використовують, але можна і інші якісь частини, але без кісток. Тільки м'якеньке м'яско. І все, варимо гарненько прямо до готовності. Коли овочі зварились, ми їх залишаємо, щоб вони трішечки вистигли. До такого моменту, щоб можна було працювати погружним блендером. Коли зварені овочі остигли, я ще сюди додам яйце. Я вам показувала, що я приготувала його. Одне сире яйце. Ось так от.
І вершки. У мене десять відсотків вершки. Тут їх у мене небагато, якраз на цю порцію добре. Ну, це приблизно, не знаю, мабуть, ложок п'ять столових, щоб так сказати. І все. Тепер все це треба перебити блендером погружним. От і все. В результаті отакий ось получився суп. Суп-пюре. Це дуже-дуже смачно, друзі. Пропоную вам приготувати. Смачного всім, хто був зі мною. Підписуємося на канал, ставимо вподобаючки і обов'язково ще зустрінемося. Пока-пока!